В Івано-Франківській обласній універсальній бібліотеці імені Івана Франка презентували науково-популярне історико-краєзнавче видання «Уклін вам, Задубрівці». Це ілюстрована історія села Задубрівці Снятинського району. Автор ідеї – вихідець з цього села Василь Гладій, перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради, керівник авторського колективу, головний редактор Андрій Королько.
У пропонованому виданні з історії покутського села Задубрівців Снятинського району на основі широкої джерельної бази, зокрема архівних, музейних, бібліотечних даних України, Польщі, Австрії, зроблено спробу створити образ цілісної монолітної громади в її історичній тяглості від процесу формування поселення і до сьогодення. Зміст, суть та дух цієї праці спрямовані на всебічне висвітлення різних аспектів громадського життя мешканців Задубрівців.
Почуття патріотизму і любові до нашого рідного села нас всіх разом об'єднало, громаду села, вихідців села, науковців і наших, і не наших, як кажуть в Задубрівцях, сторонських. Ми їх всіх попросили гарно, об'єдналися для того, щоб створити таку книгу. І це є 5 років праці.
Дослідницька увага зосереджена не тільки на історичних процесах у населеному пункті. Значна частина матеріалів присвячена вивченню розвитку археологічних старожитностей, топоніміці, шкільництву, культурно-мистецькій та етнографічній палітрі, духовно-релігійному поступу, спортивним досягненням села.
Людина з рідного села, і вона дуже багато зробила і для села, і для сіл, і для всього. Так що най Бог дає йому здоров'я і допомагає всім, кому може. А він така людина, що він поможе. Він ніколи не відходить від того свої думки. Коли він надумав щось зробити і спрацювати, він від того не відходить. Це людина з великої букви.
Автори акцентують увагу на унікальності надбань жителів малої батьківщини, зібраних матеріалів, пропонуючи галерею яскравих персоналів і реальних образів у різних історичних, побутових та психологічних контекстах.
Наразі це була